Сьогодні, як ніколи, зростає роль освіти у підготовці учнів до самостійного життя у світі, де кількість надзвичайних ситуацій постійно зростає. Саме тому, з метою підвищення рівня обізнаності дітей з питань особистої безпеки, вивчення правил поведінки під час надзвичайних ситуацій, в період з 16 по 20 жовтня на Прикарпатті пройшов Тиждень знань з основ безпеки життєдіяльності. Впродовж тижня рятувальниками по всій області були проведені заходи серед підростаючого покоління, направлені на засвоєння та поглиблення знань безпечної поведінки та вироблення практичних навичок у різних ситуаціях. Відтак тиждень розпочався з уроку в класі безпеки Головного управління ДСНС області. Як діяти у різних небезпечних ситуаціях, яких правил дотримуватися, щоб уникнути, та кому телефонувати за допомогою, все це та багато іншого навчали рятувальники діток, які завітали в гості. Цілий поверх, розділений на різні зони безпеки, неабияк зацікавив дітлахів, адже тут наочно продемонстровано, що станеться, якщо залишити включеним без нагляду електрообігрівач чи їжу на плиті, та до яких наслідків призводить залишене у лісі багаття. Також в Надвірнянському, Коломийському, Калуському районах та в місті Івано-Франківську надзвичайниками були проведені акції «Запобігти, врятувати, допомогти». Вчителі та учні навчальних закладів мали можливість познайомитися з вогнеборцями, дізнатися більше про їхню роботу. Рятувальники продемонстрували хлопчикам та дівчаткам спеціальні автомобілі та рятувальне обладнання, яке вони використовують у своїй роботі. Це допомагає дітям зрозуміти, як рятувальники працюють в екстремальних умовах. Нагадали й про правила поведінки, що допоможуть уникнути ризикованих ситуацій, та разом з вогнеборцями гасили умовну пожежу. Щоб навчити дітей, як діяти у випадку виявлення вибухонебезпечних предметів, фахівцями ДСНС проведені уроки з мінної безпеки та основ надання домедичної допомоги. Рятувальники, використовуючи 3D-макети вибухонебезпечних предметів, розповіли про найпоширеніші види таких предметів. Школярам нагадали алгоритм дій при їх виявленні. Зокрема, всім наголосили, що у разі виявлення такого предмету слід підійти на безпечну відстань та терміново повідомити службу порятунку за номером 101 і в жодному разі не торкатись боєприпасів. Хлопці та дівчата дізналися, як піротехніки вилучають та знищують вибухонебезпечні предмети, які існують офіційні маркувальні знаки, що позначають заміновані території. Надзвичайники пояснили, як ворог може маскувати вибухонебезпечні предмети під звичні нам речі – телефони, іграшки, книжки тощо. Фахівці медичної служби ДСНС провели теоретичне та практичне заняття з дітьми. Школярі здобули знання з основ надання першої домедичної допомоги.
В нашу школу завітали рятувальники. Вони розповідали про пожежну небезпеку, про те, як поводитися із вогнегасниками, навчали про те, яких видів вони бувають, і розповідали про те, як ними користуватися. Навіть діти спробували це зробити практично.